От е, всі антикорупційні органи НАБУ зараз е, за таким же е, прикладом створено було, підпорядковано через конкурсні комісії. В конкурсні комісії входять три представника від влади, від державних установ і три представника від міжнародних організацій. Тобто вони делегують представників і вони обирають на конкурсній комісії. Це краще, ніж призначаються керівниками з боку там президента або Кабінету міністрів. Якщо ми знаємо, там голова С Б У призначається президентом, інші силові структури, міністри М В С, наприклад, вони призначаються в квоті ну, погодження Верховною Радою, да? Але тобто це все представники вищих ешелонів влади, якими фактично має займатися в тому числі і ці органи. Тобто вони самі собі призначають контролерів.